Коханий, а ти яких жінок більше любиш? Розумних чи красивих? І тих, і інших. Але тебе я теж люблю. Я подаю на розлучення. Так я обома рогами за. А ти мене кохаєш? А по-твоєму, я зараз що роблю? Підніми ноги, я помию підлогу. Ну от, без моєї допомоги ти навіть підлогу вимити не можеш. Коханий, наша нова служниця спалила яєчню. Може, ти задовольнишся поцілунком? Ну, що ж робити? Клич її сюди. Тату, а скільки коштує одруження? Ой, синку, я ще досі сплачую.